Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Олександрович і я керуючий партнер нашої юридичної групи ЛА Консалтінг. Зараз ви почуєте історію, яка повністю змінить ваше сприйняття кредитних продуктів. Ви дізнаєтесь на реальних прикладах, які існують стратегії атак від кредиторів та які існують стратегії захисту від юридичних компаній та адвокатів. Ви дізнаєтесь, як колектори погрожували нашим клієнтам, які банки і фінансові компанії подавали в суд, і як нам вдавалося зменшити борги в десятки разів. Саме головне, що після перегляду цього відео жодна колекторська компанія не зможе вас залякати. Більше жоден кредитор не буде телефонувати вам та вашим близьким. Ви не будете переплачувати скажені відсотки, а зможете оформити графік реструктуризації, який передбачений законом, на термін від 6 до 36 місяців. Вся інформація, яку я буду зараз вам розказувати, вона передається зі згоди наших клієнтів, щоб ви вчилися на чужих помилках. І так, давайте почнемо. Уявіть собі ситуацію. Маленьке село десь в центральній частині України. Молода дівчина Анастасія, як і багато українців, не має достатньо заощаджень і змушена була оформити мікрозайми через скорочення на роботі. Колектори телефонували не тільки їй, а й її оточенню. Вона всіх родичів запевняла, що нічого страшного і на неї оформили займ шахраї. Мабуть, вона надіялася на вдачу, але вдача не повернулася до неї лицем. Вона не хотіла нічого повертати і думала, що кредитори просто про неї забудуть. Суми, які з неї вимагали, вже були в десятки разів вище, ніж те, що вона брала. Що було далі? Давайте послухаємо Анастасію. Так, Анастасія, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що погодились записати відгук. У нас вийшло оскаржити позовні вимоги вашого кредитора. Європейська агенція з повернення боргів насправді працює зараз досить агресивно. Вони скупають декілька мікрозаймів одного клієнта, об'єднують їх в один позов, як у вас сталося. У вас там була MyCredit компанія і Avance Credit. Вони взяли два невеликих кредити. Один там був у вас на 8,5, другий біля 15 тисяч, наскільки я пам'ятаю. І об'єднали все це в один позов, додали всі штрафи, незаконні відсотки і вимагали з вас близько 140 там тисяч гривень. Плюс хотіли стягнути витрати ще на суд, які ви не понесли. Як вдалося оскаржити вашу справу? Вони не можуть підтвердити, що ви отримували кошти саме від цього кредитора. І вони не надали підтвердження зарахування коштів на ваш рахунок. І якщо б ви не звернулися, то, скоріш за все, суддя просто ухвалив би ті вимоги, які вони одразу прописали в позові. А так, ви молодець, ви насправді розумна людина, тому що без юридичної допомоги майже неможливо з такою компанією в суді боротися. Що б ви порадили іншим нашим клієнтам?
Ну, насправді, коли мені в Дії прийшло повідомлення, а я якраз була у відрядженні не в Україні, я така, що робити? Я зразу залізла в Google, не роздумуючи, шукати якісь юристів, тому що, ну, я в цьому нічого не розумію і не розбираюсь. Тому тут якби вихід тільки один, і там були різні сайти, але якось так вийшло, що я зупинилась на вашому, написала в Телеграмі на наступний день, так як це був вечір, зранку мені відповіли, і так Олег Михайлович до себе розположив. Добре, якби одразу таке, як не було сумніву, що це якийсь обман чи щось таке.
Угу.
І ну, реальна порада – це в таких ситуаціях одразу звертатись до юристів, тому що це таке діло, що
Так, насправді ситуація зараз критична, дуже висока кількість боржників, які просто не знаючи умов, погоджуються на видачу кредита під високий відсоток і потім думають, що юристи – це щось дороге, недоступне і не завжди довіряють, працюючи онлайн. У нас більше 200 справ в місяць судових, і більшість із них, якщо людина звертається вчасно, так як ви, вона закінчується позитивно. У вашій справі вдалося повністю оскаржити вимоги, іноді кредитори.
Ось так, друзі, маючи логічне, здраве мислення, можна виправити ситуацію, навіть якщо ви зайшли в глухий кут і коли колектори, кредитори вже подають на вас в суд. Більше всього страждають боржники, які пробують боротися з цими кредиторами власними силами, без адвокатів, без юристів. Ми завжди застерігаємо від самодіяльності і рекомендуємо звертатися, навіть якщо борги ще не просрочені. Ви розумієте, що можна на досудовому етапі вирішити цю проблему набагато вигідніше, і відсоткове навантаження може бути для вас підсильне, без негативних наслідків. Давайте подумаємо, які ще можуть бути ситуації. Послухаємо
Як склалася життєва полоса в нашої клієнтки Людмили? Як тільки починається просрочка, колектори застосовують психологічний тиск. Так було і з нашою клієнткою. Вони зателефонували їй на роботу. Клієнтка могла залишитись взагалі без доходів через дії цих колекторів. Вони не мали права, але дзвонили родичам, погрожували. І діло дійшло до того, що Людмила хотіла продавати своє житло, щоб закрити свої борги. Як же діяти в таких ситуаціях? Давайте послухаємо Людмилу.
Я набрала кредитів дуже багато, і конвектори почали до мене дзвонити, не тільки до мене, ну і до моїх родичів на роботу, погрожувати, щоб виплатили з процентами, і трохи стало страшно.
А телефонували на роботу, батькам телефонували, мені казали, так?
Так, і родичам всім дзвонили, говорили, погрожували і
Ну, в цілому це дуже стандартна ситуація. Ви молодець, що ви додумалися звернути до нас. Що ми зробили по вам вже? Це підготували, подали заяви до Національної поліції по статті вимагання, подали скарги в Національний банк України. Банк вже прислав перші відповіді і подали в кожну компанію ще заяву про реструктуризацію. Оті гарантійні листи, які ви отримали з новими графіками, вони вже є підтвердженням того, що всі ваші виплати вони будуть зараховуватися в погашення саме тіла кредита, а не високих відсотків. Ну, тепер головне, щоб ви змогли по новим умовам без відсотків вже розрахуватися з ними. А якщо не вийде, тоді вже допоможемо оформити банкрутство і повністю оскаржити, списати ці борги. А що б ви порекомендували нашим підписникам, клієнтам, у яких є схожі проблеми?
Зразу звертатися до вас, тому що самим це не вирішити.
Так, основна проблема, що люди бояться звертатися до адвокатів, вони думають, що це дорого, але по факту це виходить набагато дешевше, ніж повертати високі відсотки. Друзі, якщо правильно зібрати докази і подати скарги, то терпіти ці дзвінки взагалі не потрібно. Незаконний тиск можна зупинити. Ми всім клієнтам пояснюємо, як треба захищати себе і своїх близьких, щоб вчасно запобігти псуванню вашої репутації, тому що репутація дорожче золота. Особливо нас дивує, коли колектори зневажають наших захисників України.
Вони поводяться з ними никчемно, телефонують їм, близьким, навіть незважаючи на те, що законом передбачене повне звільнення військовослужбовців від сплати відсотків, вони все одно продовжують тиснути психологічно. Так сталося з нашим клієнтом Володимиром. Він платив скажені відсотки лише тому, що він не хотів, щоб телефонували його родині, щоб не тривожили його маму, щоб не тривожили його дружину. Потім він побачив нашу рекламу і отримав безкоштовну консультацію. Ми визначили, що всі його оплати взагалі можна повернути. Все, що він оплатив, це було незаконно стягнути з нього кошти. Як це було? Давайте послухаємо нашого Володимира. Він розкаже краще.
Володимир, доброго дня.
Доброго дня, Михайло. Перш ніж хотів подякувати вам за допомогу.
Дякую вам, що ви до нас звернулися. Я розкажу трохи нашим клієнтам, яка у вас була ситуація. Володимир військовослужбовець, він має право на пільгові умови в кредитуванні. Він не має сплачувати відсотки. Колектори все одно вимагали від нього сплати відсотків. Я так розумію, що телефонували, там погрожували, заважали жити, правильно?
Так, під тиском намагалися заставляти сплачувати проценти, які завдяки нам вийшло списати.
Да, Володимир частину сплачував, але добре, що він вчасно звернувся і нам вдалося повернути все, що він оплатив. І вийшла досить така вагома сума. Я знаю, що по одному кредиту вийшло там 37 тисяч, так? І ще, по-моєму, ще один якийсь був, так?
Так. Так, там більше 50 було, хоча брав 20.
Ось. Ну, просто яка ситуація зараз на ринку? Ці колектори достають не тільки клієнтів, військових, а вони ще й пишуть погані відгуки про адвокатів, які допомагають таким клієнтам. Ось наша компанія не виключення, колекторам не подобається те, що ми допомагаємо людям оскаржувати незаконні відсотки, і тому ми просимо наших клієнтів ділитися досвідом роботи з нашою компанією. А що б ви порадили людям, українцям, у яких є проблеми з кредитами від себе?
Ну, я порадив би не поспішати та знайти спеціалістів, які допоможуть вирішити це питання. Це адвокати, юристи, саме ви мені допомогли. Дякую. Та також і іншим вступаю.
Так,
Головне не спішити і не йти на поводу у колекторських організацій.
все правильно. Дякуємо вам за відгук. Сподіваємося, що були вам корисні. Якщо у когось з ваших знайомих були схожі проблеми, рекомендуйте нас. Ми завжди поруч, завжди будемо раді допомогти.
Дякую, це вам дякую.
Тож, друзі, запам'ятайте, що всі військові члени їх родин мають право на списання відсотків. Але не всі військові про це знають і не знають, як це зробити. Часто ситуація не контролюється просто через брак часу. У нас був клієнт Ілля, який служив і дотягнув до того, що займи пішли і подали на нього в суд. І хотіли роздягти його просто до нитки.
Але військові – це люди розумні, і він наймає нас для прикриття його юридичного тилу. Давайте подивимось, як це було.
Ілля Віталійович, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви погодилися записати з нами відгук. Я хочу розказати нашим підписникам і клієнтам про вашу ситуацію. Ми виграли два суди для Віталія. По одному суду нам вдалося оскаржити всі позовні вимоги кредитора. Цей суд був у нас з компанією Європейська агенція з повернення боргів. Вони викупили борг у першого безпечного агентства необхідних кредитів, і нам вдалося довести, що в цей момент перепродажі боргу вторичний кредитор, це Європейська агенція, вона не мала права стягнення на борг нашого клієнта, і тому в суді по рішенню у нас перемога. Тобто суд повністю відмовив кредитору в задоволенні вимог. А друга справа у вас там була на трохи меншу суму. Якщо перша це була, вони вимагали у вас з 25 тисяч майже 50, 51, правильно?
Так.
Да, і ми оскаржили повністю вимоги. То по другій справі там вимагали з 10, вроді 25, наскільки я пам'ятаю.
Вони вимагали, да.
Так, як це вийшло оскаржити по другій справі? Там ми оскаржили тільки відсотки. Ми не змогли довести те, що ви якби не брали борг, тому що ви його брали. Ну, у нас основна задача була зробити так, щоб вони не вимагали з вас ці штрафи, відсотки, пеню.
Угу.
Так як ви військовослужбовець, ви звільняєтесь від сплати відсотків по кредитам. Ми підготували всі документи, подали в суд, суд розглянув і задовольнив вимоги лише в частині тіла кредиту. Тобто тільки ту суму, яку ви брали, оці 10 тисяч гривень по тому кредиту, оцю суму треба буде повернути. А все, що вони понараховували зверху, це все можна оскаржити. І дуже погано, що клієнти бояться звертатися до юристів. Що б ви порекомендували українцям, у яких є борги, військовим, у яких є кредити?
Я порекомендував би звертатися до юристів, не боятися. Суди можна вигравати, треба знати свої права і треба їх відстоювати завжди.
Так, дякую за такі мудрі слова. Насправді, якщо б ви звернулися трохи раніше, можливо б вийшло взагалі і без судів цю ситуацію вирішити. Але добре, що ви взагалі вирішили наймати адвоката, а не просто спустити цю справу і не дати їм виграти.
Ну, вони дуже багато хотіли просто.
Так, все правильно. Дякую вам за ваш відгук, за ваш час. Будемо раді допомогти, ми завжди поруч.
Дякую вам також.
Тож, друзі, ви завжди можете розраховувати на безкоштовну консультацію. Ми працюємо так, щоб кожен клієнт міг оцінити вартість юридичного супроводу і порахувати, чи вигідно йому працювати з юристом. А ми, в свою чергу, оцінимо, чи є у вас шанси на перемогу. І тільки якщо ми можемо допомогти, ми підписуємо офіційний договір. Більшість людей, оформлюючи кредит, впевнені, що можуть його повернути. У нашої клієнтки був бізнес-план. Вони з чоловіком вирішили відкривати власну справу за кредитні кошти. Але, на жаль, війна розставила точки над «і». Бізнес прийшлось закрити, а борги потрібно повертати. Людмила пробувала вести переговори самостійно. Вона подавала заяви, але безрезультатно. Чим все закінчилось? Давайте послухаємо нашу клієнтку Людмилу.
Вітаю вас, Михайло.
Розкажіть, будь ласка, для наших підписників, яка у вас була проблема, чого ви до нас звернулись?
Ну, думаю, що це не зовсім новина. Взяла споживчий кредит, користувалася, вчасно виплачувала, але потім трохи змінились життєві обставини і протермінувала. Ну, наче зовсім небагато, але почали телефонувати колектори, кошмарити мене. Я не знаю, таке відчуття, що вони залізли в мою контактну книжку, кошмарити моїх знайомих, сім'ю. Телефонували, мало того, що не підходящі моменти, використовували нецензурну лексику, ну, така в них методика зовсім якась нелюдська.
Так, на жаль, це дуже погано, що вони так себе поводять, це заборонено.
Але якісь такі <laughs> правила в них, я не знаю. Ось. Але дякую, знайшла ваші контакти, вашої фірми в інтернеті. Дякую вам. Ви зрозуміли ситуацію, допомогли мені, тому що, ну, я наче знаходила цей алгоритм в інтернеті, що потрібно там на Національний банк України написати, але воно все було якось так безрезультатно. Завдяки вам <laughs> цей весь кошмар нічний і денний нарешті закінчився, ви мені допомогли. Дуже вам щиро дякую.
Дякую, що ви до нас звернулися. А що б ви порекомендували нашим співвітчизникам, українцям, у якого така сама проблема?
Ну, однозначно не повторювати мій приклад, не пробувати це самотужки вирішувати, тому що це просто зайві нерви, такий шматок здоров'я і часу. Тобто звернутися до вас – це все швидше, спокійніше і однозначно результативніше. Дякую вам.
Дякую вам за хороші, добрі слова. Ми будемо вас супроводжувати, поки потрібно буде. Ми завжди на зв'язку.
Дякую.
Бажаємо вам гарного дня, гарного, тихого, спокійного дня.
Навзаєм, і вам також дякую.
Друзі, переслідування колекторів, неетична поведінка – все це карається законом. А ви навіть і не чули, що є стаття 25, частина 8 Закону України про споживче кредитування, яка говорить, що кредиторам забороняється будь-яким чином повідомляти третіх осіб про наявність заборгованості. Борги – це не вирок, а це сигнал того, що треба щось міняти в своєму житті. І ви маєте шанс знову витрачати кошти лише на себе, знову дозволити собі поїхати у відпустку, купити новий одяг, автівку. Відповідно до статті 17, кредитори і споживачі мають право проводити реструктуризацію. І на практиці нам вдається домовитись про графік від 6 до 36 місяців. Для клієнтів це дуже комфортно, і ми впевнені, що люди можуть закривати свої борги на комфортних умовах. А якщо не можуть, для таких клієнтів діє Кодекс України з процедури банкрутства. І діє стаття 134, в якій зазначено, що суд може ухвалити рішення про звільнення боржника фізичної особи від боргів. Тепер ви точно розумієте, що треба шукати юриста. А як перевірити, чи надійний юрист, якщо в інтернеті купа шахраїв? Наша юридична фірма займається супроводом кредитних спорів з 2018 року. І з кожним клієнтом, відповідно статті 26 Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність, адвокатська діяльність здійснюється лише на підставі договору з клієнтом. І саме тому ми з кожним клієнтом підписуємо договір через додаток «Дія», щоб ви могли зайти і перевірити, що ви працюєте саме з нами, щоб ви не потрапили на шахраїв, не дай Бог, які видають себе за нас. Тому залишилось саме цікаве – з'ясувати, скільки будуть коштувати послуги юриста, з'ясувати, чи вигідно буде вам працювати з нашою компанією. Саме для цього ми запрошуємо вас на безкоштовну юридичну діагностику. Ми перевіримо вашу виписку, звіт з бюро кредитних історій. Подивимось на практиці, в яких кредиторах ви кредитувалися, де ви брали кредити, чи подавали на вас в суд. Перевіримо реєстр боржників, перевіримо реєстр, в якому зазначені всі судові справи по вашому прізвищу. Тому ви маєте знати правду. Ми допоможемо цю правду знайти. А далі порахуємо, і якщо для вас буде вигідно працювати з адвокатом, якщо ви зекономите більше, чим заплатите нам, тоді ми підпишемо договір і будемо співпрацювати, ми будемо вас захищати.
Інші компанії можуть попросити за таку діагностику декілька тисяч гривень. Для вас вона буде абсолютно безкоштовна. І саме цікаве, для кожного клієнта, який зареєструється зараз на безкоштовну діагностику, буде подарунок. Особисто від мене ви отримаєте інструкцію з подачі скарги в Національний банк України. Ви самостійно будете знати, як швидко зупинити дзвінки колекторів, і це буде абсолютно безкоштовно. Тому настав час діяти. Тисніть на кнопку під цим відео і пройдіть невелике опитування. Дайте відповідь на декілька питань, і потім наш юрист проведе діагностику. Чекаємо на вас!